Ми продовжуємо вже другий день сніданок з 1+1, скажімо так, на хвилі музики. От просто зараз ми запрошуємо і вас доєднатися до музичної мандрівки у Відні разом з Океаном Ельзи та партнером світового туру гурту авіакомпанією МАУ.
Які несподіванки чекали глядачів на віденському концерті? Чим планує займатися Святослав Вакарчук після завершення світового туру? І який незвичайний подарунок отримав лідер океанів до свого дня народження? Абсолютний ексклюзив у нашому музичному щоденнику.
Це безмежний світовий тур Океану Ельзи. Ми у Відні, і через декілька годин саме тут океани зіграють останній концерт закордонної частини світового туру. Після саундчеку ми трохи затримались на сцені разом з клавішником Мілошем Єлічем.
А можно нам что сыграть?
Нет, не могу, я не умею.
Вміє, ще й закритими очима, одночасно на двох синтезаторах і без нот.
Мы частично все импровизируем. Ну, то есть у нас как бы есть какие-то рамки, внутри которых, ну, можно дать себе чуть больше свободы. И, ну, так интереснее, что ли, играть, по крайней мере, точно.
Шаблонних виступів у гурту не буває. І сьогодні океани будуть вражати знов. Віденський концерт розпочався дуже незвично. На сцену вийшли тільки Святослав Вакарчук і Мілош Єліч.
Коли моя не може спати.
Можливо, це творчість австрійця Егона Шіле, виставку якого Святослав відвідав напередодні, або просто ностальгія надихнула на романтичний лад.
Можливо, в принципі, ми починаємо сумувати наперед за сценою взагалі, оскільки після закінчення нашого українського туру ми вирішили не будувати жодних планів на майбутнє.
Тому треба насолоджуватись музикою тут і зараз. Після лірики музиканти наповнили зал шаленим драйвом та енергією океанів буквально за декілька хвилин. Зал не просто слухав, а проживав кожну пісню разом з музикантами.
Просто мені хочеться не йти.
У Відні Океан Ельзи подарував 2,5 години живої музики і зовсім трохи не доспівав до дня народження Святослава Вакарчука. До нього залишалось всього 30 хвилин, за які ми встигли позбирати емоції та вітання океанолюбів.
Враження, в мене голос сів. Причудові. Вже другий раз на концерті в Відні.
Славко, ми тебе любимо!
Славко, всього найкращого, щастя, здоров'я, як кажуть у нас на Західній Україні.
Але справжній сюрприз до дня народження чекав Святослава наступного дня у літаку, коли ми вже приземлилися в Україні. Фронтмен океанів не тільки багато літає, але й багато пісень пише саме в небі. Тому для ще більшого натхнення командир літака запросив Святослава до кабіни пілотів.
Вы сейчас сидите на капитанском месте, перед вами штурвал, это рычаги управления двигателями.
Угу.
Слева маленький штурвальчик для управления передним колесом для движения по земле, да.
Цей, да? Угу.
А далі почалися хлопчачі розмови.
Скажіть, а він і злітає, і сідати може сам на автопілоті, да? Чи злітати не може сидіти?
Взлетать не может, а садить может, да.
Сюрприз вдався.
В кабіні Ембраєра точно перший раз. І так от з пілотом про всі речі говорю перший раз, мені дуже цікаво і приємно.
Океани знову вдома. Попереду ще 12 концертів в Україні, а потім відпочинок. По завершенню світового туру Святослав Вакарчук хоче багато подорожувати і, можливо, навіть зніметься в кіно у фільмі свого друга Романа Балаяна.
З поваги до нього, він дуже талановита людина, і він вважає, що от моє обличчя йому дуже підходить для його образів. От, характерне якесь таке, не знаю. Тому я подумав, що якщо буде час, можливо, я спробую.